Руйнівна поведінка у дітей. Це явище, яке зазвичай викликає ступор у батьків, яке вводить в оману часто навіть фахівців, і тут причин може бути енна кількість, і часто тут треба визнати, що без допомоги фахівця тут не, не впоратися.
Мгм.
Руйнівна поведінка дітей різного віку. Перша причина, найперша і у дітей на молодшого віку, тобто дошкільного, це бажання розібратися у змісті речей.
Мгм. Мгм.
Тому що просте розламування іграшок це також може бути руйнівною поведінкою, але це просто інтерес дитини. Це не, озна... не бажання нашкодити майну чи зробити вам щось на, ну, якусь підлянку. Ми говоримо про руйнівну поведінку, і тут, скоріше всього, треба говорити про саморуйнівну поведінку, яка наносить шкоду дитині.
Мгм.
От, то в цій ситуації, що ми можемо зробити? Це створити умови для убезпечення самої дитини. І далі, напевно, що треба дивитися на динаміку, як буде відбуватися. Тому що це можуть бути одиничні прояви, і це це одне. Це може мати стійкий ефект, і він поглиблюється, то це друге. Я думаю, що у, у вас є точно досвід роботи із цим.
Мгм. М, Я погоджуюсь з тим, що у дітей е, дошкільного віку є така цікавість світу і речей. І дуже часто вони розкладають на найменші елементи дуже дорогі іграшки, які ми з великим трепетом їм вручали і давали, для того, щоб дізнатися, як воно влаштовано.
Угу. І це теж може трактуватися як руйнівна поведінка.
Так, це може трактуватися як руйнівна, хоча дитина, її мета є зовсім іншою.
Ну,
Ми, ми зараз говоримо трошки е, про іншу ситуацію.
да, тут, напевно, проблему викликає інша ситуація, коли дитина, як тайфун, змітає все перед собою, все ламається.
Угу. Угу.
Це така, е, коли ми не знаємо, що робити, ми опускаємо руки, тому що все, що ми, на перший погляд, що ми можемо зробити, це тільки зв'язати цю дитину.
Угу. Угу. Ну, е, по-перше, я би хотіла сказати, що така поведінка руйнівна, вона може проявлятись не тільки у дітей, е, які е, були чи виховувались поза межами власної сім'ї, у яких є досвід травми.
Угу.
Дуже часто руйнівна поведінка – це є результат травми, але також Цю поведінку можуть проявляти діти з так званих нормальних сімей, де відбуваються якісь важливі процеси. Пам'ятаю сім'ю, де дитина починала трощити все у своїй кімнаті, коли мама була вагітна, чекала на народження братика цього хлопчика, і старшому братику не вистачало уваги своїх батьків.
Угу.
Таким чином він привертав несвідомо, само собою, увагу своїх батьків.
Увагу.
Тому, перш ніж щоб ми могли точно сказати, що травма є точно причиною руйнівної поведінки дитини, тут треба сказати, що руйнівна поведінка дитини може бути у кожної дитини. І треба дивитись на те, що з дитиною відбувалось до цього періоду часу, що зараз відбувається у середовищі із людьми, важливими для неї, і яка є динаміка змін. Це є дуже важливо. Тобто, якщо ми бачимо, дитина є в прийомній сім'ї або у своїй сім'ї, і ця руйнівна поведінка починає все зменшуватись і зменшуватись, це
Тобто потреби дитини починають задовольнятися, і ми правильно розпізнали це.
так. Це значить, що якби всі процеси відбуваються правильно більш-менш, і, і варто підтримувати ці е, хороші речі. Коли ми бачимо, що ця поведінка посилюється.
Або ми, вона не керовано проявляється і це регулярно, то, напевно, треба побачити тригери, які е, цю цю поведінку треба чітко розуміти, після чого це.
Угу. Так.
Іноді це може бути маленька деталь, але її обов'язково треба розпізнати.
Ну і деколи, так як ти сказав, це неможливо зробити самому. І тут я би радила звернутися за допомогою до спеціаліста, до психолога, до психотерапевта, який має досвід роботи з дітьми, тому що не кожен теж психолог буде знати і буде вміти розпізнати цю причину, ідентифікувати її і, і допомогти, підказати, на що варто звертати увагу, що може бути оцим подразником, чи яка може бути причина оцієї руйнівної поведінки.
Угу. Бо ми, якщо говоримо, наприклад, про таке явище, як порушення прив'язаності, і це ознака якоїсь травмованості ще глибоко в дитинстві, вона зараз лише тільки проявляється, то дійсно батьки без спеціальної освіти, вони це розпізнати не можуть.
Угу.
Є,
Я думаю, що тут навіть не освіта відіграє роль. Тут е, тим чинником, який може не дозволити побачити, е, може бути включеність в процес.
ну, є суб'єктивне ще сприймання. А, да, бо саме в них була така.
Якщо ми близько якихось речей, які відбуваються, ми не бачимо загальної картини. Тому потрібен погляд збоку, чиєсь, чиясь підтримка така, я, я маю на увазі тільки виключно підтримку, не критику, Не людей, які би сказали, це ви робите неправильно, ви не, ви не такі батьки, а людей, які би побачили м, цілу ситуацію глобально і підказали батькам.
Угу. Оцей сценарій, який, лінія, яка відбувалася протягом істо-, життя.
Угу.
Тобто він побачить причину і може, ці прояви він зв'яже. Бо батьки зв'язати це, на жаль, не завжди можуть, бо вони є включеними у це, правильно?
І плюс, коли е, е, якась поведінка попадає на наш власний досвід, на досвід батьків,
Бо вони самі, можливо, так себе поводять, так?
бо то, то тут ще більше буде труднощів, щоб розпізнати і адекватно зареагувати.
Розпізнати.
Тому все-таки я, я би радила знайти хорошого спеціаліста і звернутися за допомогою, щоб допомогти в першу чергу собі і щоб знати, як діяти далі, щоб не зашкодити.
Це точно. Бо я пригадую випадки, коли мама сама вчиняла суїцид свого часу, у, е, коли хлопчик був маленький, то е, чітко е, дитина проявляла цю руйнівну поведінку в майбутньому, бо вона була свідком цього.
Угу. Угу. Ну, тут ти маєш на увазі досвід травми. Тобто бути свідком таких подій – це також досвід травми.
Так.
І дитина дуже часто це програє у, у ситуаціях е, різних життєвих, транслює це.
Так. Саме це.